Всім привіт. Сьогодні четвер, 7:15. Друга серія нашого челенджу. Uklon так uklon.
Стадіон так стадіон.
Я вже в 7:05 включив програму, виставив радіус, от 3,3 я виставляю, коли виїжджаю з дому. Ну і чекаю замовлення вже більше 10 хвилин, поки нічого немає. Тут є Ірпінь, але там подачі більше 5 кілометрів вже, ну тобто я і так 3,3 ставлю. 5 кілометрів то дуже багато. Чекаю, буду виїжджати, то погнав. Виконав перше замовлення, таке 21, грубо кажучи, кілометр. І виходить, ну от, грубо кажучи, 10 гривень кілометр. Це не рахуючи подачі, яка в мене була майже 4 кілометри. Так, світяться коефіцієнти, виставив фільтра. Чекаю далі. Таке наступне замовлення по комфорту. Так. Таке виконали. От таке наступне.
10 годин я виконав отаке замовлення ще одне. Зараз побачимо суму. Підіб'ємо підсумки маленькі. Статистика. Ну от зранку 922 гривні я заробив. По Uber з промо-акцією до цього часу я не пам'ятаю. Зараз десь покажу. Було б начебто 1100 з чимось. Тому. І я скажу ще так, що це непогано складалися обставини. Якось люди всі виходили прям зразу, не чекав. І якось замовлення йшли одне за одним зранку. Я фільтра виставляю. Також десь там покажу вам, але в мене фільтр спальні правий берег і спальні лівий берег. Це я по таким фільтрам працюю, ну і там циферки вже в залежності від місця, від кількості замовлень виставляю. Але зранку це в мене такі два фільтри, щоб в центр не їхати, щоб там не завісати. То якось так. І тут в ефірі було замовлення на Бучу. Взяв його. Поїду знову десь ближче додому. Не знаю, може заскочу, каву якось вип'ю. А можливо ні, я буду виставляти також зразу, щоб виїхати. Але от в ті края я полюбляю їздити. Додому завжди. Класно поїхати ближче додому.
Домой уже, мы домой.
Де би не був, не забуду дім.
Так, ну я в Бучі. Вийшло 1122 гривні за 6 замовлень. 10:40. Пробіг 99 кілометрів. Їду пити каву і сподіваюсь, швидко виїду далі працювати.
A few moments later.
Не встиг я каву випити, встиг її тільки зробити і взяв з собою. Прийшло отаке от замовлення, я його вже виконав.
Later.
Довго я прочекав. Хвилин 20 десь чекав, виключив стандарт, включив комфорт і бізнес тільки. І 20 хвилин нічого не залітало. Тільки включив стандарт, і зразу прийшло замовлення. Ось таке. Що робити? Треба щось робити, бо скільки ще можна чекати той комфорт і бізнес. Треба ж якось заробляти. Знову стою, чекаю. За скільки тут? Мабуть, це вже за 2 години. Майже за 2 години оце виконав 3 таких замовлення. Все по стандарту. Бо я спочатку стандарт виключаю і чекаю хвилин 10-15 комфорт або бізнес. Просто ланцюжок. І нічого не приходить. Потім вмикаю стандарт і вмикаю фільтра вже такі там, типу, один під комфорт фільтр, а інший, типу, лівий берег і правий спальники, бо в центр, ну, зараз до обіду не бачу сенсу їхати. І оце приходить мені такі замовлення, і то, і ще чекаю хвилин, мабуть, 10, і після того тільки приходить. Зараз доїхав до, ну, біля Лавіни тут, біля Новусу. Не знаю, скільки я тут буду чекати. Тут я навіть не включав комфорт і бізнес, включив просто ланцюжок, стандарт і чекаю на замовлення. Оце таке. До речі, про оце нововведення, типу, що не можна прокласти кінцевий маршрут. Як ти прийняв замовлення, і ти не можеш нажати, типу, щоб тобі проклало по навігатору, показало, скільки тобі там їхати, скільки буде кілометрів, наприклад, скільки часу це займе, що треба вводити окремо в навігатор. Написав в сервіс Uklon, типу, в підтримку. Питаю, чим це покращує роботу сервісу Uklon для пасажирів. Це, ну, типу, погіршує для водіїв і чим воно покращує для пасажирів. Мені відповідають, це рішення керівництва. Прям дуже інформативно. Я їм так і написав, і оце таке рішення. Все, керівництво вирішило, а ви як хочете, так і, ну, так і з усім. Так же, як і вони з цими картками. Тобто, Я знаю, я думаю, що вже всі в курсі, але таке. Ще раз розповім, то що приходить, кожен платіж приходить на картку, простій приходить на картку по 2 гривні, там, чи по 4 гривні, наприклад, цей самий чайові приходять окремо, все окремим платежем. І буває, що за одне замовлення по 3 транзакції. Це взагалі бред. І я не знаю, як це зараз буде з фінмоніторингом. Ну, я думаю, що все йде до того, що люди будуть відкривати ФОПи, робити ліцензії і працювати далі. Побачимо. Може, цим покращаться тарифи, зменшиться людей, ті, які просто катають там по пару замовлень в день. Не знаю. Ну от, якось так. І з-за цього я також мені якось Uklon був наче ближче, я так до нього звик давно вже возити, але зараз у мене вже там карма 70, бо я почав відміняти, так відноситись до нього, більше катати Uklon, ой, Uber. Болт той же самий знову підключив, також катаю його, <laughs> але там теж знову стільки відмін, що ще третій випуск челенджу <laughs> з цим аккаунтом може не вийти. Бо знову я там не відміняв, і мені вже прислали, що я повинен перепідготовку пройти, бо я там і відміняю, коли приймаю, потім відміняю. Ну, таке, до болта також таке відношення. Але нічого, ну, є служба, працюю. На це все дивитися. Вибираю собі краще, поки де можу краще замовлення, і так працюю. Везу таку от доставочку за 122 гривні. Знову доставка і знову не рахує простій. Під'їхав туди, повинен бути в 21 хвилині. Людина вийшла в 27 хвилин, тобто 6 хвилин не рахую. Ще приїду віддавати, там через скільки вийдуть. Напишу підтримку, щоб компенсували. Але таке. Це такий бред. Поки їду, хочу розповісти плюси і мінуси. Так як було в Uber, так і плюси і мінуси Uklon. Ну, плюс беззаперечний Uklon — це те, що є ефір. Ти бачиш замовлення всі, які в ефірі. Ще плюс то, що фільтра можна налаштувати, куди ти хочеш, куди тобі потрібно, куди хочеш, за скільки хочеш. Це плюс.
Які ще плюси? Ну, плюси були до цього те, що можна кошти виводити кожен день було. Наприклад, я на гаманці збирав кошти і потім виводив в кінці робочого дня. А в Болту і в Uber у мене виводиться тільки раз в тиждень. Мабуть, це ще такий плюс є. По мінусах те, що з оцими простоями, це взагалі. А коли дві точки, і оце ти береш пасажира, наприклад, він на наступній точці зупиняється і десь іде, а ти вмикаєш простій, і воно рахує безкоштовних 3 хвилини. Я не розумію, ну, для чого це, звідки це. А потім ще... Ну, а потім починає тільки платне рахувати. Тобто там навіть даже 4 хвилини, бо у них там це не з секунди з першої рахується хвилина, а рахується вже як пройшла. Тобто 60 секунд пройшла хвилина, це одну хвилину тобі зарахували. Це, звісно, з цими простоями взагалі не весело. Ну і тобто ти на проміжній точці став, у людини є 4 хвилини, він сходив, все, що йому треба, зробив, прийшов, сів, ти час потратив, час в Uklon взагалі, тобто час водія ніяк не ціниться. Потім, які, ну зараз мінус цими транзакціями, але я там писав в цей Монобанк, вони пишуть, що у них немає ліміту по транзакціях, але ж з приводу фінмоніторингу і податкової ще нічого не ясно, і ніхто не може роз'яснити. Будемо бачити, як воно буде далі, поки працюю. Я працюю, наприклад, беру і безготівкові, і готівкові, хай воно приходить на картку. Як воно буде. До речі, у мене ФОП є під іншу діяльність, у мене відкритий ФОП, я плачу податки. І так кожен квартал плачу 4400 там з копійками гривень. Тому, в принципі, я можу, мабуть, і... Ну, треба все дізнатися, я ще не починав цим займатися. Але треба дізнатися, як може відкрити цю ліцензію. Буде чи з неї сенс, я ще не знаю поки. Тобто так, я вже збився, в іншу тему зайшов. Мінуси Uklon. Мінуси Uklon — це ще пасажири, які виходять дуже довго. Вони оце також, це ж все пов'язано з цим же простоєм. Якби вони знали, що вони через 2 хвилини почне рахувати гроші їхні списувати, то вони б вибігали. А так ти чекаєш, приїжджаєш, чекаєш, поки дійде час той, що ти повинен приїхати. Потім, поки пройде ці 3 хвилини безкоштовні, тобто це там хвилин 5, людина собі, ну, можна так, собаку ще вигуляє, покурить, потім прийде, сяде, ну, поїхали, типа. Ну, це все до цього ж зводиться.
Мінус зазвичай тарифи, ну тобто це у всіх службах такий мінус. Ну, але плюс для мене те, що ще тут є категорія бізнес під мою машину, на інших службах нема. Хоча в Uber комфорт виходить такий же самий, як і в Uklon бізнес. Наприклад, тут сьогодні не було взагалі ні одного бізнеса ще до сих пір. І зараз вожу цю доставку, перед цим був комфорт. І я чекаю цей комфорт або бізнес, він не приходить, я втрачаю час, і я взагалі не знаю, як правильно працювати. Ну, це таке. Ладно, буду вести доставку, працювати далі. Ще щось згадаю, далі розкажу, бо я щось збився. Хотів розказати плюси-мінуси, <laughs> розказав за цей простій. Ай.
Есть четкое понимание данного ситуации, и у нас есть, что было, мы об этом говорили, сегодняшняя ситуация, которая есть. И нужно смотреть, какой мы можем, что делать, какой выход из данной ситуации.
Напишіть, до речі, в коментах, на вашу думку, які плюси, які мінуси роботи в Uklon. Топовий бізнес. 95 гривень. Кілометр їхати, але мені їхати в обратну сторону. Цей кілометр, там, де все стоїть. <laughs> Цікаво, скільки вийде по часу. За 15 хвилин виконав те замовлення. І знову бізнес за кілометр 95 гривень, але тут, блін, подача щось дуже велика. Ну це воно неправильно пише подачу, але 1,6. В принципі, з цими маленькими бізнесами так і непогано виходить. Получилось разом 190 гривень за десь 4 кілометри і за, ну, 25 хвилин часу.
Нормально. Бо зараз от прийшов комфорт, 1,5 кілометри подачі, але пише 10 хвилин тільки подачі. А потім там їхати щось теж до 4 кілометрів. І тариф 97 чи що. Це такий комфорт. Я один схожий відмінив, але наступний такий же самий прийшов. Тому не знаю я. Буду виставляти, мабуть, цей виконаю вже і буду виставляти якісь фільтра. 16:26. Можливо, вже пора їздити по фільтрах. Так, 17:57. Там покажу, що я виконав, які замовлення. Відміняв там купу. Так, ну оце після тих бізнесів. Оце був такий за 91 комфорт. Потім за 100. Оце я з центру вже виїхав. І знову дало мені за 100 до Нивок. З Нивок от з Перемоги приїхав на машинобудівну. Сюди отак от виходить. Зараз тут прям пише, світиться коефіцієнт. Я вже й додому поставив фільтр, бо вже сьогодні до 7 збирався працювати. Приходило тільки що більш-менш таке замовлення, але я вирішив його відмінити. Було за 170 гривень. 7 кілометрів на Кирилівську. Але зараз тут ремонтують дорогу на Довженка. Тому я подивився, що туди їхати буде хвилин 40. Та не дуже захотів. То буду чекати, виконаю ще пару замовлень і вже буду якось їхати додому. І порахую, що вийшло заробити за цілий день на Uklon. І все одно по фільтру знову дало на Кирилівську. Таке от замовлення, я глянув, там наче показує їхати 28 хвилин. Ну, блін, вже другий раз туди дає. Може, це знак. Може, звідти зразу дасть додому. Буду сподіватись. Взяв ще після того взяв два замовлення з променади на Уссурійський. Добре таке вийшло замовлення, дали ще 50 гривень чаю 200. І от тепер ще з Перемоги на Дегтярівську. І все в мене стоїть додому, але не дає фільтра. Я вже поставив і до Лавіни туди.
Ну, чекаю, вже точно їду додому, бо вже 19:25, вже і так 12 годин якраз пройшло. Взяв нарешті на Ірпінь. То буду їхати. А там, можливо, візьму щось іще, бо це трошки далековато додому. А можливо, вже там поїду собі сам. Приїхав я вже додому. З Ірпіня їхав сам, не було замовлення, виставив, розвернувся і поїхав, бо вже й не хотів чекати, бо і так працював не 12 годин, вийшло, а 13, бо зараз 20:25. Ну, отак от. Що вийшло заробити? Статистика. Так, 3, 112. І чаю десь гривень 100 в мене було. Ну, я рахую 3 3200. Десь я заробив, якщо округлити. По пробігу. Пробіг вийшов 260 кілометрів, 261. Це десь по 13 літрів газу. Виходить десь 34 літри. 34 на 20, це виходить 680 гривень на паливо і 500 гривень амортизація. Ну, хай буде 700 гривень на паливо і 500 гривень амортизація. Це 1200. І 3200 мінус 1200 виходить 2000 чистого заробітку за день по уклону. По Uber вийшло менше, але по Uber там трошки менше я і працював. Ну, я порівняю, мабуть, вже в наступному відео розпишу все. Там Uber, Uklon і вже скільки вийде за болту заробити. Порівняю, скільки де. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів, до нових зустрічей. Пока.